Всім привіт! Представник президента у Верховній Раді Веніславський зробив кілька гучних заяв про продовження війни і посилення мобілізації. Зазвичай Веніславський озвучує основні тези Офісу президента, тому часто кажуть, що в Зеленського в голові, то у Веніславського на язику. Отож, в інтерв'ю агентству «Уніан» представник президента заявив наступне. Сподіватись на те, що війна буде завершена в найближчі місяці, в мене, як в людину, яка має трохи більше інформації з закритих джерел, немає жодних підстав. Війна точно протягом кількох місяців не закінчиться. Отож, представник президента заявляє, що війна триватиме і надалі. І в цьому нічого дивного немає, адже для нашої влади, так само як і для Кремля, ця війна дуже вигідна. Ніколи ще українська влада, як під час цієї війни, не мала стільки можливостей, щоб красти. Бо до війни вона крала лише з одного корита, яке називається державний бюджет. Тепер же в неї з'явилось ще одне корито – іноземна допомога. При цьому виборів під час війни немає, не треба переживати, що тебе від цих двох корит відсунуть і змусять відповідати за награбоване. До речі, незабаром я планую почати ще одну відеорубрику на своєму YouTube-каналі, яка називатиметься «Мародери». Там я буду докладно розповідати про те, як під час війни наші чиновники шалено збагачуються на крадіжках з державного бюджету. Якщо вам подобається такий проект, то поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, в разі якщо раптом цього ще не зробили. Отож, підсумуємо, за словами представника Зеленського, війна триватиме ще довго. Ну а раз так, то і мобілізацію ніхто не збирається згортати, її лише посилюватимуть. Читаємо пряму мову Веніславського далі. Мобілізація йде в плановому порядку і ніяких послаблень в цих питаннях не буде. Ініціативи залучення до війська тих, кому вісімнадцять двадцять п'ять років, тільки підтверджують, що нам потрібне поповнення до Збройних сил України. Тобто два головних меседжа від представника президента. Мобілізацію ніхто послаблювати не буде, а значить бусифікації і облави на людей, які проводять ТЦКшники на вулицях українських міст, триватимуть і надалі. Ну і крім того, влада нас поступово примчає до думки про неминучість зниження призовного віку до вісімнадцяти років. Сьогодні Офіс президента говорить про те, що вісімнадцятирічні можуть лише, ну, добровільно підписувати контракт, а завтра, не сумнівайтесь, вони почнуть ловити цих юнаків на вулицях. Головне, обговорюючи зниження призовного віку, просто привчити населення до цієї думки, щоб люди звикли до цього і змирились вже зі зниженням віку мобілізації.
До речі, сьогодні виповнюється рівно рік тому, як Зеленський засудив бусифікацію і наказав її припинити. Не вірите? Давайте я вам нагадаю. двадцять дев'ятого січня минулого року Зеленський в інтерв'ю німецькому каналу А Р Д назвав дуже неправильним вручення повісток на вулицях. Так, є випадки, і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів. Є випадки такі? Так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. Вони не повинні цього робити. Тому я й попросив наших військових, коли вони будуть готувати цей законопроект про посилення мобілізації, щоб не було шансів ходити по вулицях. І їх, і депутатів я попросив. Є сьогодні можливості застосування діджитал-формату тощо. Ми живемо в часи цифровізації, ми дуже цифровізована країна. Немає проблеми вирішити це питання сучасно, сказав президент Зеленський. Як же так? Невже президента Зеленського обдурили? Невже йому доповіли, що зараз, через рік, немає вже більше ніякої бусифікації? Невже він думає, що повістки людям приходять на телефон, а ТЦКшники разом з поліціянтами всі пішли на війну? Звісно, ні. Все він прекрасно знає і про облави Т Ц К, і про величезну армію поліції, яка сидить в тилу і основна задача якої лише ловити людей. Просто Зеленський в притаманній йому манері збрехав сподівання на те, що наступного дня люди забудуть ці його гучні заяви. А ми, от бачите, не забули. Отож, на закінчення війни, згортання бусифікації від нашої влади чекати не доводиться. Ну, подивимося. Очевидно, що в президента Трампа на це трохи інші плани. Друзі, якщо ви хочете дізнатись, чому я як військовий виступаю проти примусової мобілізації, підпишіться на мій Telegram-канал, посилання на нього є в описі до цього відео. Дякую за поширення, не перемикайтесь.